В матчі шостого туру Winterball за нашу команду дебютував лікар-реабілітолог футбольного клубу «Рух» Юрій Труш. Саме до нього була прикута неабияка увага всього вболівальницького сектора. Очікування фанатів Юра виконав бездоганно. Першим дотиком ледь не привіз гол у власні ворота. Загалом, перший тайм цієї зустрічі був настільки бідним на гострі моменти, що я мушу вставляти такі удари з центра поля, щоб ви повірили, що цей тайм взагалі був. Близько до середини першої половини зустрічі на футбольному полі з'явився Микола Грицик, який часто вигадує неординарні рішення у простих епізодах. Цей момент не виключення. Коефіцієнт корисних дій поки нуль, головне шапка на місці. Тут же в епіцентрі подій знову опинився Юра Труш. Після затяжної атаки нашої команди з багатьма дрібними передачами в стилі Барселони Юра надіслав шкіряну сферу в напрямку дальньої дев'ятки. Голкіпер команди суперника здійснив відмінний сейв. В цьому ж епізоді нерви здали вже в одного з оборонців нашої команди Юрка Мазепи. Опонент добряче отримав на горіхи та впав на газон, демонструючи таку біль, ніби цього ушкодження завдав йому сам Пепе. Старт другої половини зустрічі ледь не став холодним душем для нашої команди. Стрімка контратака когутів мало не стала результативною, проте цього разу Максим Клименко був на висоті. Ну а цей епізод можна вносити в енциклопедію футболу. Як неправильно побудована позиційна атака може призвести до контрвипаду на власні ворота. Цього разу голкіпер нашу команду врятувати, на жаль, не зміг. Окрім того, що рахунок нуль два, ще й події на полі розвиваються геть не за нашим сценарієм. Навіть досвідчений Юрій Труш допустився прикрої помилки при вкиданні з-за бокової. Ближче до середини другої половини зустрічі ми заробили хороший момент для того, аби відквитати один м'яч. Поки наш оператор намагався зайняти вигіднішу позицію для того, аби зафільмувати цей епізод, футболісти у жовтих футболках швидко ввели круглого в гру, і Юрій Труш відзначився своїм першим голом на Winterball та повернув інтригу в цей матч. Отримавши натхнення від забитого м'яча, Юра намагався підказати молодшим партнерам, які, на його думку, діяли помилково. Вже за кілька миттєвостей ми отримали право на ще один штрафний. Такого розіграшу не побачиш ні в А П Л, ні в Бундеслізі. Якби ще вдалося тут забити, було б неймовірно, але не цього разу. Своєю чергою Верин атакував рідко, проте їхній момент за ікс джі був приблизно як наших вісім. На жаль, реалізація підвела. Наша ж команда продовжувала нагнітати і загострювати ситуацію навколо карного майданчика суперників. В цьому епізоді не пощастило Євгену Гамайді, який в цьогорічному розіграші Winterball ще не забивав. Тут коментувати в принципі сенсу мінімум. Здавалося б, завжди щастити не може, але не в нашому випадку. Добре, що футбольне правило «не забиваєш ти, забивають тобі» ще не скасували, і ми ним відмінно скористались. В цій атаці ідеально все. Правильно вкинутий аут.
Прихований пас п'яткою. Передача в один дотик в центр. Ідеально прорахований рикошет. Кінжальний удар з метра. два два. Ми за крок до успіху. Ще в наступній атаці жовто-сині взагалі могли вирвати перемогу. Ця гра могла би війти в історію як камбек Ліверпуля проти Мілану у дві тисячі п'ятому або Барселони проти П С Ж у дві тисячі сімнадцятому. Але ми велика воля і моменти використовуємо як велика воля, а не Барселона і Ліверпуль. Відверто кажучи, могли ми цей матч і програти. Верен класно провів чергову контратаку на останніх хвилинах, і тут тільки зусиллями Максима Клименка ми все-таки записали собі очечко в карман.